Моя гордость, колись це все ми садили з малесеньких палеток, П дев'ять, і ось тобі вже все росте. Вау, красиве, спірей куча. Ще як зацвітуть спірейки, взагалі буде. А, вон вангута вже цвіте. Пузиреплодники. Теж їх цих три штуки. Шух, якийсь нагетс. Це що в нас? Це каріоптеріс. Каріоптеріс. Тут щось пропали трошки. А, це буделея. Повилазили. Вейгели, тамарікс, бля, який же ж він жирний, який же ж він ніжний. Який красивий тамарікс. Яка ніжність, яка вона. Який він гарний, боже, який гарний барбарис. Тут добрий час сказати. Гортензія суперська. Дімонич порізав її, побив даже, сказала би я в прошлому году. Диви, а, то, товстоножка Марка. Є такий жук. Красивий. Проти сонця треба. Ну, красивий. Ну, не пахне, ну цих товстоніжок тут повно. Да, супер. Супер, супер, супер. А це щось. Це бересклет крилатий, а це щось йолочки не хочуть жити. Слухай, диви, який шикарний барбарис. Боже, в п'ять дев'ятки садили три сантиметри, чесне слово. Гортензії.